Доброго дня, діти! Пропоную вам прослухати казку, яка називається «Пелюстка та квітка». Написав цю казку Василь Сухомлинський. Розквітла біла квітка жоржини, літали над нею бджоли й джмелі, брали нектар. У квітці сорок дві пелюстки, і ось одна пелюстка запишалася собою. Я найкрасивіша, без мене квітка не квітне, я найголовніша. Ось візьму і піду. Що мені? Напружилася пелюстка, вилізла з квітки, стрибнула на землю, сіла біля куща троянди і дивиться, що буде робити квітка. А квітка посміхається сонечку, гукає до себе бджіл і джмелів. Пішла пелюстка, зустріла мураху. Ти хто? Питає мураха. Я пелюстка, найголовніша, найкрасивіша, без мене і квітка не квітне. Пелюстка? Знаю пелюстку в квітці, а на двох тоненьких ніжках, як ти, не знаю. Ходила пелюстка, ходила до вечора, засохла, а квітка квітне. Квітка і без одної пелюстки квітка, а пелюстка без квітки нічого. У команді важливо триматися разом. Разом сильніше, а поодинці слабіше. Ось такі казки ви прослухали. Зараз запитання за змістом казки. Про кого ця казка? Що сталося з однією із пелюсток? Що зробила пихата пелюстка? А квітка засмутилась від цього? Кого зустріла пелюстка і яка розмова між ними сталася? Що трапилося в кінці із пелюсткою? А що із квіткою? Ось такі запитання за змістом казки. Дякую, до побачення!